Всім привіт! З вами Каструля. Я вирішила щось зняти, окрім Identity, і в цьому відео буде якісь, блядь, битви пікселів, блядь, кучу вилетів із гри. Коротше, блядь, готуйтесь морально. В WuWa я грала ще до цього, коли вона ще обростала популярністю, я вирішила попробувати зіграти. І якщо чесно, я була щаслива, це було прикольно, але лагала вона піздець як. Особливо, коли прям нагрівався телефон. Воно так лагало, блядь, це просто піздець, ця гра просто вилітала. В цьому відео я просто хочу показати деякий геймплей, як я, можливо, гачу кручу, як оцю всю хуйню роблю. І ви випали від такого, блядь, шакального качества. Мені не сильно хочеться, щоб ви уснули, дивлячись на всі ці екрани загрузок, тому я це все обріжу. У мене сервер на Європі, і я вибрала вот эту женщину. Бо для мене ГГ цей чувачок якийсь нудний, сірий. І перше, що змінилося, це, ну, я не пам'ятаю, що був екран загрузки, чи це, блядь, у мене просто вже фейкові спогади якісь, блядь. Я її також обрізала, то це піздець, і у мене вилітає гра. Дякую. Ну нічого, я упряма людина, друга попытка, ну, вдруг щось вийде, блядь. От я пам'ятаю, що після першого виліта з гри я потім зайшла, у мене, блядь, телефон був як їбуча батарея. Але мене це не відштовхувало, тому я продовжувала грати. Тут я сразу же лізу в настройки, щоб хоч якось уменшити цю їбучу графіку. Бо, якщо чесно, я ще не хочу вмерти від того, що у мене взривається телефон в руках. Але IQ у мене менше, ніж у дивана, тому, блядь, я не знаю базовий англійський, я не знаю, як там буде, блядь, сама менша графіка. Я вибрала вообще рандомне щось. Ну, подивіться, яка крута жінка. Я коли грала в WuWa, її вибила і удалила потім WuWa. Перше, що робиться, коли ти скачуєш гачу ігру, це ти дивишся, що в місній гачі. І про персонажів в WuWa я вообще мовчу. Всі знають, які вони ахуєнні. Я заради цих персонажів качала цю їбучу ігру тільки. Не за якоїсь там графіки, нової функції, блядь, і за цих пупсів їбучих. Думаю, хочу потім покрутити. Зараз я хочу показати мій самий супер крутий геймплей в цій грі.
Готуйтесь, блядь, морально. Тут буде стільки лагів, скільки ви в житті нахуй не бачили. І тут буде просто повний піздець, ребятки. Стільки вилетів із якоїсь, блядь, ігри за 5 хвилин у мене, блядь, в житті не було. У мене появилась, блядь, після цієї гри травма на чорний екран. А в цій грі чорний екран кожної хвилини, кожної секунди, блядь. Тому що перед вилітом появляється чорний екран. І я, сука, кожен раз молилась, блядь, щоб це був не виліт, а просто екран загрузки. Блядь, у мене травма. Але давайте не будемо бомбити. Я вибрала цю гарну чувіху. Мені вона понравилась, ну, стилем. Вона така, ну, необычная. І я вирішила за нею зіграти, тому що, ну, подивіться на неї, ну просто імба. От в WuWa я довго, блядь, не грала, і вийшло стільки нових персонажів. І, блядь, саме важке, коли ти щось нове скачеш або починаєш за щось шарить взагалі, то саме важче запам'ятовувати імена. Я вообще, блядь, досі не помню жодне ім'я з цієї гри. Блядь, sorry. Ще мені важко в цій грі в плані бойовки. Я інколи не розумію, яка кнопка за що відповідає, окрім прыжка і, ну, різкого цього ривка, біга. Ось тут починається повний піздець. У мене починає лагати звук, у мене починає лагати просто ігра. І, типу, я в такі моменти, коли якісь проблеми зі звуком, починаю лякатися, бо я думаю, ще секунда, і мій телефон, блядь, взлетить в воздух нахуй. І я вместе з ним. Проблеми зі звуком я маю на увазі, або звук пропадає взагалі, або звук починає так лагати, знаєте, що, ну, обривками, блядь. І ти думаєш, блядь, ще чуть-чуть, і взірветься нахуй. Динамік, блядь. Піздець, блядь, в такі моменти лякаюсь, якщо чесно. Тут я вирішила далі продовжити бігати по відкритому світу, і якщо ви бачите, блядь, у мене піздець як тут лагає. Взагалі, єдина проблема для мене це от бігати по світу, це піздець які лаги. В плані навіть не лаги самої гри, а лаги персонажа. Те, що ти наче біжиш вперед, він біжить вперед, потім він ще біжить назад, потім опять біжить вперед, блядь, потім воно просто, блядь, на місці нахуй, і ти, блядь, тіряєшся із-за цього, а коли ти в бою, це взагалі нахуй. Я не знаю, як вам просто об'яснити це нормальними словами, але такий баг навіть є в Роблоксі, блядь, сравнення тупе, але ладно, коли поганий інтернет, і тут персонаж наче біжить на місці, але потім він біжить уже впереді, а потім він тепається обратно на це місце і тупо піздець нахуй. Тут зараз буде подаруночок, тому що гра візьме і Вилітає? От для мене єдиний мінус в WuWa це, мабуть, виліти, тому що лаги я буду терпіть, це, блядь, ну, ок. Типу, перетерплю, все нормально. Хоча, блядь, такі лаги, це вообще пиздец. Типа, блядь, коли в тебе вилітає гра, вона може вилетіти в будь-який, сука, момент. І ти, ну, не угадаєш це, блядь, вона може вилетіти, коли там проходиш якийсь важний квест, або проходиш сюжетку, і коли воно вилітає, блядь, ну якось неприємно, сука, перепроходить одне й те саме. От, наприклад, ти дуже цікавишся лором місним в WuWa, і, блядь, коли вилітає гра, ну, коли ти щось читаєш, блядь, це якось, ну, не охуєнно. І за цього я майже, блядь, всі діалоги скіпаю, мені вообще абсолютно похуй. Типа, я знаю, що там є різні відповіді, які ахуєть, від чогось залежить, сука. Геншин, учись. Хоча, блядь, якщо Геншин научиться, це ж прийдеться, блядь, діалоги читати, це дуже погано. Якщо ви, блядь, дивитесь за цим піздецом на відео, я просто, сука, я не знаю, як це коментувати навіть те, що твориться, блядь, на фоні. Тут наче раз щось твориться, потім, блядь, червоний екран, друге щось твориться, блядь, як це вообще описувати? Потім я ультую нахуй, і потім, блядь, типа, я не знаю, як це коментувати, тому що, сука, это пиздец. Мені, мабуть, треба було попередити, можливо, тут будуть якісь спойлери. Не знаю, блядь, чесно. Короче, блядь, вирішила потрогати цей камінь, блядь. Мені дали таку хуйню, це продовження сюжету, я подумала, що це достиження, тому я обрадувалась, почала це пригать, блядь. Ну і побігла, блядь, чогось нахуй лазить. Ви щас будете дивитись, як я борюсь, щоб вона нормально, сука, біжала, а не на тій ліані, нахуй. Ну потім, блядь, я додумалась щось, окрім цього їбучого ривка нажать, і вона пригнула і стала нормальною. І потім я змогла з спокійною душою полізти кудись нахуй. От я зараз сижу і задумаюсь, можливо, мені реально треба було ще раз в началі відео повторити, що тут буде піздець як багато матюків, але читайте дисклеймер, будь ласка. Залізла на цей їбучий дах, ніхуя не отримала і просто полетіла туди, куди показують. Нахуя було це, блядь, я їбу, чесно. Якщо я комусь випадково заспойлерю, я дуже сильно вибачаюсь, але я думаю, ви не встигаєте все це читати, тому що мені так цікаво це все читати, що я це стараюсь так швидко протикати. Ви, сука, би бачили, у мене вже появилась дирка на екрані. Зустрічаємо якогось, блядь, фіолетового хера, і він просто допомог, і я вирішила з ним поговорити, тому що, ну, блядь, мені його шкода стало, він такий, знаєте, ну, наче, блядь, добрий.
Я не знаю, блядь, хто воно, що воно хоче, но я просто, блядь, його пожаліла, бо мені його стало шкода, я не хочу, блядь, битися в цій грі. І в мене вилетіла гра, кстати! Юху, блядь, це який по счету вже? Забираю назад базар про те, що якщо тебе вилітає, то приходиться проходити все заново. Забираю все нахуй, але, блядь, це все я скіпаю, тому що, вибачте, але я трохи ніхуя не понімаю і не хочу сильно вам спойлерити, що ли. Короче, на цьому моменті я поняла, що проходить всю цю хуйню з вилітами і лагами якийсь піздець крінж, тому вирішила, блядь, подивитися на ті подарки, і це прям щедрость, це прям мед. Я все це, блядь, прочитала, і зараз буде гача. Ура! Те, що я, блядь, очікувала років 10, мабуть, коли сідала і записувала це відео. Я вирішила крутити цю чувіху, бо вона мені понравилась саме, блядь, перше. Вона, блядь, така всяка. І єбать нахуй! Юху! Я не знаю, який у мене гарант, я в цьому не розбираюсь, тому, блядь, чи в мене випаде вона, чи щось інше, блядь, чи це, блядь, не по гаранту, чи по гаранту, я їбу. І... Є! Мені треба зробити вигляд, що я це не бачила, і я не записую зараз голос отдельно від відео, тому уявіть, що я прям в ахуї, я прям щаслива, і я прям вообще. Но на моменті, коли я знімала це відео, я була в ахуї, якщо чесно, тому що, блять, ще ніколи якась гача так легко мені не давала легендарку, яка мені понравилась з першого, ну, погляду. Функцію основну гача ігра зробила, підняла настрій, тому що мені випала якась крута чувішка. Вибачте, блядь, якщо когось оскорбляє те, як я щось буду говорити про якогось персонажа. Я їбу, яких у них, блядь, характер. Я їбу, хто вони, які у них травма. Бо я ніхуя не понімаю. Я в цю ігру поіграла пару днів. У мене все лагало, я все скіпнула і я забила хуяку. Тому можете мене називати піздець безграмотною в плані лора і сюжета, тому що я з вами спорить не буду, блядь, тому що це факт. На фоні ви можете побачити, як я розбираю, що куди і де що. І я знайшла скін, і мені цей скін вообще дуже сильно понравився, особливо на цьому арті, тому що він прям такий розовий, вкусний. Але, блядь, те, що мене не прогрузили сразу модельки, мене лякає. Але давайте продовжимо про гачу. Тут я шукаю, що краще покрутити. Я вирішила цю штуку покрутити. У мене вибрана була оця чувіха розова, тому що половина у мене вже є з цих чуваків, а деякі мені просто не нравляться і, блядь, Сука, блядь, я не знаю, нахуй, як так вийшло. Можливо, у мене був вже гарант, може, ні. Я їбу, блядь, ребятки. Я цим не розбираюсь, тут в мене модельки не прогрузились. Дякую. Але я піздець як ахуєла на цьому моменті, коли я побачила, що мені летить якась легендарка. Я, якщо чесно, я всалась від щастя, блядь. Мені ніколи, блядь, так не везло в якихось гача ігор. Тут я задумувалась, крутить цю хуйню чи не крутить, і вирішила не крутить, тому що я вообще їбу, яке їй треба оружие, як її собирать. Отримала достиження крута, йоу. І зайшла дивитися на своїх скрепішей, зараз буду хвастатися. Я в цій хуйні вообще не розбираюсь. Ну і зараз покажу всі легендарки, які мені не стидно показати. Оцей, блядь, чувачок мені дуже понравився. Я його дуже люблю, він такий хороший, добрий, молодіжний. Оця чувіха дуже хороша, наверное. Вона типа хілер, мені нравиться. Оця чувіха мені теж подобається. В неї наче, ну, роздвоєння особистості. Ну, співчування мої, мабуть. Вона мені дуже нравиться зовнішністю. Характер я не знаю, блядь. Ну, я думаю, в неї якийсь такий гострий характер. І оця чувіха. Боже, блядь, мені вона дуже нравиться. Вона похожа, наче із Фонтейна в Геншині. Вибачте, блядь, що я всовую сюди цей їбучий Геншин. Блядь, ну, вибачте, блядь. І ось ще оця чувіха, яка довго не грузиться. Ну, ось вона. Вона обнімає, кстати, воздух. <laughs> Сука. Ви зараз будете дивитися мої попытки, блядь, поміняти отряд. Бо я, блядь, чи не знала, чи уже забула, блядь, як міняти цей отряд, блядь. Типу, я нажимаю на всі ебучі кнопки, блядь, шо куда, блядь, ну пиздец, короче. Нарешті IQ повисилось до 1, тепер у мене 0 IQ, до цього було мінус 1, і я знайшла, де міняти цей їбучий отряд. Ні, ну тепер отряд імба. Ну, у неї навіть ім'я гарне. Ім'я таке гарне, що я його виговорити, блядь, не можу. Короче, хочу зараз її прокачати, потім пошукати якогось, може, моба, щоб побити і подивитися, який у неї урон. Не зря я її вибивала. Ну, я думаю, вона зможе мені дасть дуже великий урон на 20 левелі. Самий уйобічне оружие, яке я не знаю, підходить їй, не підходить. Ну, я дуже надіюсь, що вона мені дасть мільйон з одного удара, не підходячи до моба і не заходячи в гру. Собрала цю малышечку как смогла. Тепер прийдеться бігти із лагами і шукати якогось моба, якого можна отпиздить. Но щоб він не отпиздив нас в ответ. На цей момент мій телефон був примерно як лава їбуча, сука. Я, сука, уже грала тупо пальчиками, тому що цей їбучий телефон Був гаряче, сука, кого-либо нахуй. Я їбу, чому він так нагрівається. Можливо, я дебілка вибрала якесь качество хороше. І він тупо, ну, не вивозе, блядь, на один піксель більше, блядь. Я ще як остання дебілка полізла в скали, знаючи, що в мене може піздець як лагать на скалах. Я просто там побачила ці їбучі цифри і шукати їбучого моба час я не хотіла. Але я, блядь, чогось не побіжала до цього моба, а полізла, сука, в їбучі скали. Чому я не побігла їбашити того моба, я їбу. Я чуть тут, сука, ще не розбилась, блядь. Ну не питайте нахуй мене, що я це робила, блядь. Просто не питайте, я не знаю, блядь. Давайте опустимо ці попитки залізти на скалу, і я побіжу до цього їбучого моба. І ви ніхуя не побачите, тому що я почала битись, у мене піздець як лагало, і у мене просто вилетіло потім. І я просто заїбалась. І я вирішила вже зупинити це все, бо я не хочу підірвати свій телефон прям вообще нахуй. Всім привіт знову. Вибачаюсь за стільки матюків, всякої такої хуйні в цьому відео, мені не стидно. Це відео взагалі знімалось як великий рофл. Я нічого не хочу цим відео щось показати, що типа WuWa щось погане. Мені WuWa нравиться. Мені нравиться персонаж в ній. Просто мій телефон не тягне цю гру і все. Я не хочу призивати, щоб вони щось скачували, не скачували, блядь. Мені вообще похуй. Просто хотіла поділитися цією хуйньою. Просто сприйміть це відео як самий великий жирний рофл, блядь, тому що я нічого не хотіла серйозно з цим відео щось розказати, показати. Я, блядь, просто прикол тянула. Бо я хотіла зняти реально якесь відео про WuWa, але, блядь, там стільки було лагів, стільки було вилетів, що я думаю, ніхуя серйозного не буде, блядь, з таким піздецом. Але, незважаючи на цей всей піздець, говорю дякую велике за перегляд. Поставте лайк, можете написати якийсь коментар, можливо, хочете, щоб я пограла в ще якісь ігри. З вами була Кастрюля. Дякую за перегляд.